Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов. І наразі продовжимо обговорювати міжнародне співробітництво України. Є в цьому сенсі як добрі, так і погані новини. Почну, напевно, краще з поганих. Китай вирішив надати підтримку Росії і попередив Україну про можливе погіршення відносин. Причиною стало внесення китайських компаній в Україні до переліку міжнародних спонсорів війни. Попередження про погіршення стосунків пролунало минулого місяця під час зустрічі посла Китаю з українськими чиновниками. Принаймні про це повідомляє агенція Reuters. Як йдеться в повідомленні, Китай не поставив Україні жодних умов, а лише висловив свою думку. Раніше Україна, нагадаю, внесла до списку міжнародних спонсорів війни чотирнадцять китайських компаній, серед, серед них Alibaba Group Holding Limited та Xiaomi Corporation. Тим часом міністри оборони Росії та Китаю обмінялися люб'язностями по відеозв'язку. Для нового глави китайського оборонного відомства Дун Цзюня ця відеоконференція стала першим робочим заходом, пов'язаним з іноземною тематикою. Крім протокольних захоплень, начебто, процитую, найкращим періодом в історії відносин Китаю та Росії та довірчими відносинами Путіна та Сі Цзіньпіня, Пекін заявив про надання підтримки Росії в українському питанні. От такі новини з Піднебесної. Значно більш позитивні новини надійшли з Європи, а саме з Німеччини, з Німеччини, де сьогодні депутати Бундестагу ухвалили в другому та відразу в третьому читанні державний бюджет на поточний дві тисячі двадцять четвертий рік. За віддали голоси триста вісімдесят вісім парламентаріїв правлячої коаліції, проти проголосували двісті сімдесят дев'ять депутатів. Цього року уряд Еф Ер Ен може витратити чотириста сімдесят шість мільярдів вісімсот десять мільйонів євро. На військову допомогу Україні в документі передбачено близько семи мільярдів шести сотень мільйонів євро. Поки закон-, законодавці голосували, члени Бундеста-, Бундесрату, тобто представництва шістнадцяти федеральних, з шістнадцяти федеральних земель, Чекали, аби своєю чергою схвалити основний фінансовий документ держави. Вони, як очікується, швидко затвердять рішення Бундестагу. Зазначається, що бюджет мав бути ухвалений раніше, але постанова Федерального конституційного суду від п'ятнадцятого листопада двадцять третього року про невідповідність першого проекту, запропонованого урядом, змусила правлячу коаліцію переглядати документ з огляду на велику фінансову діру, яка утворилась через заборону використовувати гроші Фонду економічної стабілізації. Новий проект бюджету розглядався весь цей пленарний тиждень протягом чотирьох днів. По кожному міністерству і відомству окремо були запеклі дебати. Нагадаємо, під час вісімнадцятої зустрічі контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оголосив плани його країни щодо постачання Україні озброєнь у дві тисячі двадцять четвертому році, а це системи П П О, танки та боєприпаси. Варто додати, що новинкою буде передача шести багатоцільових гелікоптерів Sea King ем ка сорок один з запчастинами вже з другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року та підготовка до цього часу пілотів для цих машин. Пісторіус також зауважив, що останніми тижнями майже щодня через логістичний хаб у Польщі в Україні, в Україну курсують транспорти з Німеччини. Дуже багато нарікань було на Німеччину минулого року. Як бачимо, зараз ситуація трошки змінюється. Озброєння хоч і не найновітніше, як нам би хотілося, немає поки ракет «Таурус», але все ж будь-яка підтримка зараз на фронті вкрай необхідна. Власне, на цьому все. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, якщо була потрібна вам ця інформація. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі.